Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжимо нашу нову тему многокутники рівні фігури. І у нас є така задачка. Перша сторона п'ятикутника, ось цього ми намалювали з Лізою, дорівнює 4 см. Так, давай позначимо зразу.
Так.
Тут візьмемо сторону і напишемо, що вона дорівнює 4 см. А кожна наступна на 2 см довша за попередню. Обчисліть периметр п'ятикутника. Лізочка, що таке взагалі многокутник? Давай ще раз повторимо.
Многокутник — це ламана, яку з'єднали.
Ну, це замкнена, яку замкнули, так?
Так.
Це замкнена ламана.
Її кінці, замкнули з
Ну, її кінці з'єднали, так?
та.
І у нас вийшла фігура. В даному випадку у нас що?
П'ятикутник.
В даному випадку у нас п'ятикутник. П'ятикутник що має? Ну, скажи, скільки він має кутів, вершин і сторін?
5.
Він має по 5 сторін, так, 5 сторін п'ятикутник має, 5 вершин, от сторону у нас А, Б, Б, С, далі яка сторона, каже?
С, Д, Д, Е і Е, А.
С, Д, Д. Добре, це сторони. Назви мені вершини.
А, Б, С, Д, Е.
І назви мені кути. Ну, кути також можна назвати однією буквою, так, по вершині.
Ну, так.
Так, їх також 5. Добре, значить, ми знаємо, що у нас одна сторона, оця дорівнює 4 см. А кожна наступна на 2 см довша. Що це означає, Ліза?
Що в нас є 4, а наступна сторона буде 6.
Так, наступна сторона, беремо сторону яку?
Б, С.
БЦ у нас вже буде скільки сантиметрів?
6,
У нас вже буде 6 сантиметрів. Добре, написали. Наступна сторона СД буде вже в нас 8 сантиметрів.
8.
Не забувайте, на 2 більше це треба додавати. А якщо б я сказала у 2 рази більше?
Помножити
Да, це ми би множили. Добре, значить, у нас сторона CD 8 см, ДЕ.
10,
ДЕ в нас вже 10 см. І ЕА
12.
12 см. Ми це визначили. І нам потрібно обчислити периметр ось цього п'ятикутника. Давай нагадаємо, що таке периметр.
Периметр — це сума всіх довжин,
Сума довжин сторін Многокутника.
а
Це сума всіх довжин сторін многокутника, так?
Це сума всіх довжин.
Сторін?
Це сума всіх сторін довжин
Ні, сума всіх довжин сторін, ну довжин. Скільки довжина має цього?
4 см.
О, скільки цього? 6, це довжина, так? Це, то периметр – це сума всіх довжин сторін многокутника.
Всіх довжин сторін.
Ну, в даному випадку п'ятикутника. Сума всіх довжин сторін п'ятикутника.
Це сума всіх довжин сторін п'ятикутника.
Сторін, да, в нашому випадку це сума всіх довжин сторін п'ятикутника. І щоб нам знайти периметр цього п'ятикутника, що нам потрібно зробити?
Все прибавити.
Все додати. Добре, давайте ми будемо додавати. Нам потрібно 4, додати 6, додати 8, додати 10 і додати 12. І що в нас, Лізочка, получиться? У нас получиться скільки? Ми вже рахували. У нас получиться 40 сантиметрів. Добре, це можна порахувати легшим способом. 8 плюс 12 – 20, 30 і 6 плюс 4 – 10 – це 40. 40 сантиметрів наш периметр нашого п'ятикутника. Так, Ліза?
Так.
Ти трошки зрозуміла, що таке многокутники? Так?
Так.
А взагалі, які є многокутники? Які ще ти знаєш многокутники?
Трикутники, квадрат,
Трикутник, квадрати, ще що?
прямокутник.
Прямокутники і так далі. Так?
Так.
Ми цю задачку зробили вірно.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!